Захід, присвячений Міжнародному дню інвалідів, який відзначається в Україні 3 грудня, пройшов у Херсонській спеціальній загальноосвітній школі номер 2 для дітей з особливими потребами. Учнів школи прийшли підтримати вихованці зразкового театру «Дивосвіт» Таврійського ліцею мистецтв. Посмішки на дитячих обличчях говорили самі за себе.
Мы просто другие. Мы живем на другой глубине. Мы просто другие, неизвестно по чьей вине. Нам себя уже не изменить, и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, постарайтесь нас просто понять.
В Міжнародний день інвалідів в Україні відбувається чимало заходів, на які присутні небайдужі люди саме до цих дітей. Адже хто, як не діти, які потребують уваги, теплоти, щирості. І ми сьогодні простягаємо їм також руки і говоримо, що ці дітки такі самі, як ми. Але в той же час вони набагато краще відчувають тепло, добро, чуйність і віддають це тим, хто з ними працює.
Цього дня діти веселилися, танцювали, грали в ігри з феєю-чарівницею та отримували солодкі призи. Вони шепотіли потаємні бажання в маленькі долоні і надіялися, що фея їх обов'язково здійснить. Діти з особливими потребами відрізняються від інших маленьких херсонців, але вони теж заслуговують на радість та щастя.
Среди нас есть такие же люди, такие же, как все, но немножечко другие они, люди с особыми потребностями. Мы часто говорим эту фразу. А какие потребности у них? У каждого свои. И хочется напомнить и обратиться ко всем людям, не только в нашем городе, но и во всем, наверное, мире хочется говорить, что помощь этим людям, этим детям нужна для каждого. Каждый в душе должен понимать, что, протянув руку помощи ребенку с своими потребностями, он не только подарил ему заботу, тепло и радость, но и в своей душе поселил частичку счастья.
Учням бажали бути здоровими, залишатися такими привітними та щирими. Серед гостей свята був і добрий друг школи тьотя Еля, яка у будні та свята відвідує дітей, а найголовніше – пече власноруч їм смачний торт, дарує подарунки. Цього дня депутат міської ради Еліко Маркелія приготувала солодке диво у вигляді віночка, як знак того, що Україна підтримує та любить вихованців цього закладу.
Мы сегодня собрались здесь для того, чтобы показать нашим деточкам еще раз, что они нужны нашему обществу, что они такие красивые, сильные, смелые, целеустремленные. И я хочу, чтобы они поверили в то, что взрослые люди тоже с любовью обращаются к ним. Вот лично я, например, с огромной любовью готовила им сюрприз. Мне очень хотелось, чтобы они почувствовали то, что они нам нужны. Они такие красивые, смелые, сильные. И хочу им пожелать того, чтобы, когда они вырастут, чтобы они были гордостью нашего города, чтобы мы могли гордиться нашими детками.
Учні Херсонської спеціальної загальноосвітньої школи номер 2 з особливими потребами, можливо, й не усвідомили, що так весело та цікаво вони відзначили Міжнародний день інвалідів. В кінці заходу радісні діти куштували торт від тьоті Елі та усміхнено дякували гостям за добро.